Час від часу пишу книги. Дехто запитує, навіщо це роблю. Ну, по-перше, от позбавлення батьківських прав в Україні – це основна така спеціалізація адвокатського об'єднання, яке я створив. Тобто ми спеціалізуємось на певних питаннях і, як ви розумієте, для прокачки тих чи інших навиків, нетворкінгових складових. Оскільки для того, щоб підготувати цю книгу, необхідно було відвідати, півсотні органів опіки і піклування, для того, щоб отримати зворотній зв'язок із певних питань, пов'язаних із нюансами розгляду справ про позбавлення батьківських прав. І таким чином є у нас ті приклади, які можна публічно систематизувавши, показати в книзі, одначе є ще і ті, про які ми в книзі не згадуємо. Це уже, так би мовити, для внутрішнього користування секрети. Ну, одразу у мене запитання до вас. Чи є у вас певні секрети майстерності, які ви нікому не розкриваєте?